Так, ні, ну з мітлою, звісно, процес пішов набагато краще. Одразу видні результати роботи, яку ти робиш. Тому, да, мітла мені точно подобається. Так, що у нас це таке? Так. Це у нас скотч, а це у нас сміття. Так, тут коробка на розтопку, в принципі, все. Ці клейонки, вони нам не потрібні, ми клейонками не топимо. Так, оце все що туди. Так. До сміття це закинемо, бо клейонка коптить. Та взагалі не, не, не це, не розумно. Це все. А цей картон, цей картон ми закинемо в буржуєчку. Я думаю, ми сьогодні протопимо. Так, агроволокно — це те, чим я хочу підбити потолок після того, як підіб'ю клейонкою. Тобто спочатку клейонка, потім волокно. Тому поки що воно нам, в принципі, не потрібне. Так, зонтик цей теж нам поки що не потрібний. Основна задача прибрати цю кімнату на сьогодні. Так. Це сміття, це що таке? Це сміття. Так, це сміття, коробочка потрібна. Це відерце потрібно, це сміття. Так, раз, раз. Це сюди, це несемо в ту кімнату.